Вітання, всім благословіння. Розказую, чому у хрущівці дорожче ремонт виходить, чим у багатоповерхівці. По-перше, демонтаж, чугунну ванну, всякі полочки, це ерунда, короб тут був зашитий. Дивіться, зараз в більшості міняється це п'ятий поверх, а стоякову трубу на 50-ту трубу, щоб менше місця займало. Потім лічильники, воно низько, бачите, їх піднімають вище, щоб було обслуговування. Обслуговування легше було. Потім, як тут планується робити? Бойлер отут планується горизонтально чіплять. От. Тут унітаз отак під куточком, бо тут ввод каналізаційний. Потім штробиться сюди по стінці продольній водичка пайка туди, заходить на кухоньку. І чіпляється канашка каналізаційна. О, я хотів обхитрити цю, щоб тут не було труби, оцю для вентканала. О, тут, бачите, така ніша, вона в хрущівках сюди, така ось, сантиметрів 10. Трубу цю 50-ку туди провести аж до верха, щоб її запрятати за подлісом. Ну, не захотів ні сантехнік, ні замовник. Вікно теж, оце, що сонячне світло попадало, теж закладається. Потім саме найбільше морочлива робота — це оббивання оцієї фарби. Фарби, а під фарбою знаходиться побілка. Считайте, в два, двойна робота. Можна, якщо у кого є чаша, цим було б, звісно, зашліфувати його було б бомбезно, ну немає такого. З пилісосом пилить не можна, тому з народним способом точиться болгарочкою на топорик, мочиться побілочка, шпадель один, шпадель другий, сяточка, і оббивається фарбочка, оббивається так, оббивається фарбочка. І потім мочиться і додирається шпаделями. Ось. Побілочка. Чого не можна побілку ставити? Вона від намокання, вона буде вздуватися і може з часом від вібрації будівля все одно трохи вібрує. З час від часу. От слоїлася плитка. Хоч бивші плиточники так на насічки робили, це радянська технологія. Ось тут насічечки, ну це не годиться. Зараз, звісно, можна було бетоноконтакт, якби тільки фарбу було. А так як тут побілка, то прийдеться її все здирати. От до такої якості. Підлогу теж лазером проміряли. І виходить, що там підйомчик. І якщо робити, тут плитка два слоя збилася, не допомогло. Тут або прийшлось би порожик робити отакий сантиметра 2, ну вже було б не в рівень, це не по-модному. Тому прийдеться ще тут сантиметрів 5-6 збивати всю стяжку, а це важко потім зносить людині на п'ятий поверх, виносить його. Ну нічого, прийдеться нову стяжку людині лить. Отут буде поддон, планую зробити, отут вуглова буде ванночка, планується. Отут стиральна машинка планується. Оці двері вони планували змістити трошки сюди. От. І наскільки я поняв, тут має бути отут столешниця для всяких прибамбасів, зеркало. Або тут, або тут. Ну, короче, скорее всего, тут буде, да. А з стелею, наверное, буде хоч людина або натяжний стеля, або вагоночка. Ну і зрозуміло, що буде один вмикач. Один вмикач буде на світло, другий вмикач буде витяжка і третій на кухню. О. А ось кухонька, зроблений вже ремонтик. Ось цю декоративочка тут вона погано і відзеркалюється. І отака кухонька. Все в темно-сірих кольорах вже зроблено. Це моя робота. Ось отут світильнички, вагоночка квадратні. О, полочки люди поробили. Отам тумбочка сучасна. Розеточка. І що тут зроблено унікальне? Тут з оргскла я зробив от відкос. Ніколи такого не бачив. О, перенесла створка, людина перенесла, майстер. Вона була правостороння, стара зліва вікно відкривається. Перенесли. Імпост перенесли і вікно. О, бачите, як сірий даже холодильничок вписався тут. От тут воно все вписалося. Там десь лічильник, наверное, отут, скорее всего, лічильничок захований. От. Захований. Ось лічильничок, бачите, захований. От. От так от люди потихеньку роблять собі ремонт. Каже, оця кухня, щоб ви знали, в курсі справи було. Отам, і там фільтри ще стоять, там три фільтри я поставив. От, кам'яна ця поверхня по інтернету, я наскільки поняв, заказувалась. Один колір фактично. Оця кухня обійшлася, сказали, по підлогу тут ідеально не вирівнювали, бюджетний ремонт, а просто лінолеум постелили. То обійшлась 3000 доларів без холодильника. Оця кухня 40 тисяч. Ну, може, тумбочки, плита 50, може, да, 55 з мойкою, з краном, дорогий кран, ось там чорний. І матеріал, робота тисяч 40, і матеріал. Ну, 120 тисяч. Отака ремонт у хрущівці обійшлось. 120 тисяч.
Людина планує, питає мене, чи влізе вона в бюджет повністю матеріали, робота, плитка, поддон, всі діла, двері, перестінок оцей гіпсокартоном береться, чи влізе людина чи 5 тисяч доларів. Я кажу, напевно, влізе. Тут, скоріше, теплої підлоги не буде, просто стяжечка. Ну, це 200 тисяч людина хоче влізти з унітазом, щоб було з усім фурнітурою. От така морока робить у хрущівки. Ну, понятно, що тут сантехнік поробить нові входи, заштробить, воно буде за подліцом, все акуратненько зроблено. Ось такий ремонт у хрущівки. Ванна кімната.